У Вінниці триває будівництво протирадіаційних укриттів для шести ліцеїв міста. Зварюють арматурний пояс під залізобетонну основу на території ліцею номер 13, що по вулиці Максима Шимка. Зварювальник Олександр встановлює подушку під стіни в укритті.
Це усилення на каркас, де тут блоки тут йде. Накладаємо сітку, заливаємо бетоном, виводимо колони, а потім по ній блоки будуть йти.
Будувати укриття у 13-му ліцеї почали у жовтні, каже представник підрядної компанії Олександр Стаднійчук. За місяць засипали щебеневу підсипку, зробили бетонну підготовку під фундамент. Тепер завершують роботи перед залиттям залізобетонної основи товщиною 40 см.
Дане укриття розраховане на 850 осіб, що будуть укриватися, в тому числі 360 учнів до 12 років. Параметри даного укриття 18 на 50 метрів. Висота приміщень всередині буде 3 метри.
За 300 метрів будують укриття й для ліцею номер 12, каже Олександр Стаднійчук. Воно буде надземним, бо ґрунтові води тут на глибині метра. Суспільному розповідає про обсяг роботи, який виконали.
Залито фундаментну подушку на близько 600 кубів бетона, близько 100 тонн арматури задіяно тільки в фундаментній плиті. На даний час здійснюються роботи по монтажу стін захисної споруди. Здійснюється монтаж фундаментних блоків, потім заливаються підсилюючі конструкції шпонки і в подальшому буде виконуватися залізобетонна монолітна плита покриття. В зв'язку з тим, що близько поверхневі води, дана споруда є не заглиблена, а насипана і буде обваловуватися землею. Загальна її висота близько буде з обвалуванням 4,5 метри. Вона призначена для укривання 987 осіб, в тому числі 400 учнів до 12 років.
У ліцеї номер 30 по вулиці Стрілецькій наразі заливають фундаментну плиту, каже виконроб будівництва підземного протирадіаційного укриття Олександр Поворознюк.
Ми вкопалися 4 метри від рівня землі. Об'єм бетону на даний об'єкт 1500 кубів. Ми залили близько 300 кубів. Ми зараз доливаємо фундаментну плиту, тоді стаємо, в'яжемо стіни, вив'язуємо стіни і будемо також заливати стіни. Стіни перекриття, перегородки. Це буде монолітно-каркасне здання з бетону.
Протирадіаційні укриття будують у тих ліцеях, де не можна облаштувати найпростіші укриття, розповів заступник міського голови Ігор Откидач. Споруди монолітні та мають витримувати тиск до 10 тонн на 1 квадратний метр. Укриття з водопостачанням та автономним джерелом енергії. Два схови будуть надземними, чотири – підземні, зазначає Откидач.
Це все залежить від геологічних вишукувань, залежить від рівня ґрунтових вод, залежить від ґрунту. Тому якщо взяти заклади освіти 12-13 ліцей, це буде надземна споруда. Якщо взяти всі решта 4 заклади, 23 ліцей, 33, 30-й ліцей, 11-й – це буде підземна споруда, яка має витримати навантаження 10 тонн на 1 метр квадратний.
На будівництво шести протирадіаційних укриттів із міського бюджету виділили 293 мільйони гривень. У них зможуть перебувати до 1000 учнів одночасно у кожному. Будівництво триватиме до середини 2024-го, каже Откидач.
Наші протирадіаційні укриття розраховані від 850 чоловік до 990 чоловік. Ми розрахунок проводили по навчанню учнів в одну зміну, плюс постійно перебуваючий персонал – це викладачі, прибиральниці, тобто весь персонал самого ліцею. Кошторисна вартість 6 протирадіаційних укриттів в закладах освіти – це 293 мільйона гривень. Роботи розпочаті у нас в вересні поточного року і планується завершити в другому кварталі 2024 року.
Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.